Слава нашому Богу за ще один день, ще одну можливість бути у Домі Божому. Друзі, повірте, це є дар Божий для нас з вами сьогодні, в цей час, перебувати в найкращому місці, у Домі Божому. Повірте, є багато людей, які хотіли прийти, дуже хотіли, але не можуть. Різні обставини. Хтось хворіє, хтось на лінії фронту, хтось втратив кінцівки і вже просто фізично не може прийти або приїхати. А ми з вами можемо. І за це треба дякувати Бога. Згадайте слова Давида, як він казав: «Одного просив я у Господа, того тільки шукаю, щоб перебувати мені у домі Божому». Ось що він хотів, ось що він шукав. Не слави собі, не влади, не грошей. Він шукав можливість прийти у дім Божий для того, щоб пережити присутність свого Господа, отримати насолоду від спілкування з Ним. І Бог побачив ось таке щире серце, ось таке правильне бажання, і тому вибрав Давида як наступного царя після Саула. І зараз перед останньою молитвою давайте відкриємо Боже Слово і прочитаємо лист Павла до Тита, перший розділ з 5 вірша і трошки нижче. «Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував недокінчене і наставив пресвітерів у містах, як я тобі звелів. Коли хто бездоганний, є чоловіком однієї дружини, має віруючих дітей, не звинувачених у розпусті чи в неслухняності. Бо треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганний, не гордий, не гнівливий, не п'яниця, не задрикуватий, не користолюбець, але гостинний, який любить добро, мудрий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується вірних принципів згідно з вченням, аби був здатний навчати здоровій науці і переконувати противників». Цікавий потужний текст. І коли християни читають цей текст, то перша думка, яка приходить? Це не для нас, це для єпископів, це про них ось такі високі вимоги. Але, друзі, це неправильна думка. Тому що деякі вимоги торкаються кожного християнина, і треба прикладати їх до себе. Знаєте, як інколи говорять, що слабкий той чоловік, який не хоче бути єпископом.
Але це так, знаєте, в цілому. Загалом для християнина треба розуміти, що Бог від нього чекає, яким він повинен бути. І мені сьогодні хотілося б звернути увагу на одну якість, одну вимогу до єпископа, яка також працює для кожного християнина, повірте, без виключення. Це 7-й вірш. Бо треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганний. Або інший переклад читаємо. «Ибо епископ должен быть непорочен, как Божий домостроитель». Ось перша і головна вимога до єпископа і до кожного християнина – бути непорочним. Бог не чекає від нас якоїсь надзвичайної мудрості, надзвичайної краси, надзвичайних талантів, багато дуже роботи, коли людина просто не може очі до неба підняти. Ні. Головна риса, яку Бог миттєво бачить, коли дивиться на кожну людину, це або непорочність, або якийсь бруд. Це перше, що помічає Господь. І так само ми, коли ми зустрічаємо людину, то що ми бачимо? Її зовнішність, її одяг. І якщо цей одяг брудний, то ми, мабуть, з цією людиною розмовляти не будемо, да? Ну, одяг брудний, запах поганий. Все. В більшості випадків таку людину просто обходять стороною. І так само серце людини, її душа може бути або чистою і непорочною, або брудною, з якимись гріхами, з якоюсь порочною совістю. І тому Господь знову і знову підкреслює цю якість, непорочність. Саме в цьому ми можемо і повинні бути перед Богом бездоганними. І дивіться, в наступному другому розділі цього ж самого листа до Тита, в перших двох віршах читаємо ще такі слова. Ти ж говори те, що відповідно до здорового вчення, щоб старці були пильні, статечні, цнотливі, здорові у вірі, в любові, в терпінні. Або інший переклад. Ты же говори то, что сообразно с здравым учением, чтобы старцы были бдительны, степенны, целомудренны, здравы в вере, в любви, в терпении.
Здавалося б, якісь такі трошки дивні вимоги до старців. Бути пильними і цнотливими. В більшості випадків, коли мова йде про ці якості, то це до молоді, правда ж? Бути пильними в деяких ситуаціях. Бути цнотливими, або іншою мовою, більш зрозумілою, можливо, целомудренними. Да? Ніби до молоді, але тут мова до старців. І це не випадково. Чому? Тому що сатана атакує не тільки молодь, друзі, не тільки середнього віку, але навіть і далеко за 50 років. Треба пильнувати і бути цнотливими, щоб не потрапити у якесь гріховне болото. І ті, хто спостерігають за медійним простором, ви, мабуть, знаєте, про що іде мова. Яка хвиля піднялась звинувачень на одну людину, досить відому людину, якій вже далеко за 50 років. І проблема саме тут. Втрачена пильність, втрачена цнотливість. Ось цей текст у житті людини не спрацював. Друзі, і ця проблема, вона була вже в першому, другому столітті життя церкви. Павло бачив ці проблеми, і він підкреслював у своєму листі до Тита, щоб він про ці речі говорив не тільки молоді, але і старшим людям. Ще раз читаю цей текст. Ти ж говори те, що відповідно до здорового вчення, щоб старці були пильні, статечні, цнотливі, здорові у вірі, в любові, терпінні. І в ці непрості часи, друзі, нам з вами, як ніколи раніше, треба звернути увагу саме на цю особливість нашої віри. Наскільки ми перед Богом є непорочними. Цей світ влаштований так, щоб за будь-яку ціну затягнути людину, особливо віруючу людину, християнина, в гріховне болото. І це відбувається. Саме в тому випадку, коли людина втрачає пильність і цнотливість. Згадайте Даніїла. Чому леви не з'їли Цього чоловіка, коли його кинули до левічої ями? Тому що він був такий мудрий, багатий, стільки доларів мав там у кишені чи золото. Ні. Одна тільки була причина. І Даніїл її озвучив. Тому що я був знайдений перед Богом чистим, тобто непорочним, бездоганним. І тому Бог послав свого ангела, який закрив пащу левам, і вони його не з'їли. Друзі, сьогодні навкруги нас дуже багато левів розвелось. Дуже багато різних небезпек, в тому числі і військового характеру. Всі ці дрони, ракети і так далі. Чим вам не леви? І ми з вами бажаємо, щоб Бог зберіг наше життя, щоб нічого поганого не трапилось. І для того, щоб Бог посилав свого ангела і закривав пащу левам, щоб ті дрони і ракети десь падали у полі. Що треба робити? Треба подбати про цю особливість своєї християнської поведінки і життя. Бути непорочним і чистим перед Богом. І повірте, ніч пройде. Україна вже 2 роки переживає ніч. Ми з вами в цій ямі сидимо вже 2 роки. І Бог нас зберіг? Зберіг. Якщо б не зберіг, ми б вже тут не сиділи. Слухайте, нас би вже ті леви поїли б десь в якихось ситуаціях, але ми тут, у Домі Божому, Бог зберіг. І повірте, Він може ще рік, і 2, і 3, і 4 зберегти. До тих пір, поки ця ніч там, у цій ямі з левами, не закінчиться. Це у Божій владі. Багато людей вже повтікали з цієї ями. Десь чкурнули із країни. Нема їх. Злякалися. Але ми тут, і Бог зберіг. І нас, і країну. Є світло, є їжа, є все необхідне. Наш Бог має силу, друзі. І Він береже кого? Людей чистих, людей непорочних. Згадайте інший приклад. Йосипа в Єгипті. Так само, яка у нього була основна особливість? Непорочність у стосунках з протилежною статтю. Пам'ятаєте, як за ним ганялася дружина Потіфара? А ви знаєте, що у князів дуже красиві дружини, да? Такої модельної зовнішності. І Йосип переміг ту спокусу. Не впав. Чому? Дивився не на ту жінку, а на Господа. Пам'ятав Божі заповіді, розуміючи, що перша особливість його життя у Божих очах – це непорочність. І якщо він її втратить, все, йому кінець. Він це знав. Друзі, на жаль, сьогодні у сучасному світі багато християн забувають про це. Дивляться багато різних проповідей в інтернеті, але чомусь забувають про головні біблійні речі. І одна з найбільш головних – це чистота і непорочність нашого серця. Згадайте, написано, чисті серцем Бога побачать. Чисті серцем Бога побачать. Якщо ми бажаємо побачити Бога, що треба мати? Чисте серце. І повірте, ця ніч закінчиться. Прийде мир, прийде спокій, і ми побачимо нашого Господа своїми очима. Він є сильним зберегти нас, зберегти нашу країну. І зараз давайте помолимось про те, щоб цей процес очищення, він успішно закінчився. Щоб церква була чистою, держава була чистою, кожен з нас окремо був чистим і непорочним перед Господом Ісусом Христом. Амінь. Молимось.